Вітаю! Я головна редакторка, директорка медіа «Слобідський край». Понад сто років наше медіа працює з громадами та з усіма населеними пунктами Харківської області. Ми продовжуємо це робити і в цей найскладніший час. Ми хочемо писати і пишемо про тих, про кого не, не напише більше ніхто. Знімати відео про тих, про кого ніколи не скажуть інші медіа. Це дуже важливо, щоб кожна громада, максимально людей залишалися в інформаційному полі. Зараз ми створили спільноту, до якої долучаємо наших друзів. Це дійсно коло тих, кому не байдуже медіа Харківщини, найстаріше медіа. Завдяки підтримці ми вже змогли робити більше якісних матеріалів про Харківщину, але нам зараз дуже важко фінансово. Тому кожна ваша копійчина дозволить нам створювати більше матеріалів про громади Харківщини, виїжджати в ті громади і знов-таки писати про тих і знімати про тих, про кого ніхто більше не скаже. Ми вважаємо, що голоси маленьких населених пунктів, віддалених громад не повинні виходити з інформаційного поля. А ще ті, хто доєднається до нашої спільноти, отримають різні бонуси. Зокрема, це буде і спілкування з редакцією в закритому чаті, де люди зможуть якісь пропонувати теми, розповідати про те, що у них коїться в громадах. Головне, кожен, навіть той, хто виїхав, зможе відчувати себе все ж таки вдома, навіть якщо він виїхав дуже далеко. Приєднуйтесь до нашої спільноти, разом ми зможемо робити так, щоб кожна громада була почута. Ваша маленька фінансова підтримка – це інвестиція в регіональну і локальну журналістику Харківщини. Нам дуже непросто, але з вашою допомогою ми обов'язково вистоїмо.